Люди з функціональними можливостями повірили в себе і почали творити. Так у Вінниці пройшов фестиваль творчості і талантів під одноіменною назвою «Повір у себе». Вироби з бісеру, сірників, пластиліну, картини, фотографії, вишивки та в'язальні роботи. Всі ці неперевершені вироби презентували ті, кому далеко не все у житті дається легко, адже їхні рухи обмежені.
В нашому місті існує десь біля шестисот людей, діти і молодь, які потребують сторонньої допомоги. Хочу сказати, ми разом з департаментом освіти створюємо це свято, і до нас приєднався соціальний відповідальний бізнес. І також фонд Володимира Продіуса також надав солодкі подарунки. Такі діти рідко бачать дійсне свято. І ми сьогодні створили всі умови для того, щоб ці діти побачили, не тільки представили свої чудові роботи, ви бачите, на, на якому рівні це зроблено, але поспілкувалися з талановитими дітьми нашого міста, діти з школи мистецтв. І разом відбувається таке свято, де єднаються діти, які мають рівні права на це життя і на свята, які відбуваються в нашому місті.
Шестикласниця Саша творить дивовижні речі за допомогою крючка. Вміє це робити з дитинства і не зупиняється на досягнутому. Але у маленькому сердечку є велика мрія, заради якої дівчинка готова працювати, не покладаючи рук.
Е, Звичайно, в мене є мрія, я хочу ходити, і я дуже хочу, щоб мої вироби ну, багато людей чим більше побачило.
Всі учасники фестивалю були нагороджені грамотами та заохочувальними подарунками від меценатів.
Білоусова Наталя. Волос Тарас.
Звісно, цих дітей ми підтримуємо, заохочуємо, і кожній дитині, незалежно там переможе, не переможе, ми даруємо подарунки. Це солодощі, це вода і інші набори. І є дуже цікаві роботи, і коли на них там подивишся, то навіть взагалі не можна сказати, що це намалювала там п'ятирічна дитина. Тому е, і, і ті діти, які переможуть там в якихось номінаціях, ми їм, їх будемо вести потім, тобто розвивати їх таланти, їх можливості для того, щоб вивести їх на, в перший раз це на національний рівень, а потім на міжнародний рівень.
Учасники фестивалю охоче розповідають про свої роботи, в які вкладали своє серце. Працювати люблять, тому свої таланти намагаються розвивати. Головне, щоб на це вистачало коштів.
Ну, я, я купляла, йшла на базар, купляла сірники. І, наприклад, клала, наприклад, п'ять штучок. І потім їх, їх ну, докупи склеювала, і воно в мене виходить як домик.
У меня уже много работы было из бисера, которые я подарила, ну, на работе, там, Своим рабочим они повесили немножко на работе, немножко друзьям.
Спочатку я в'язала такі прості схеми, якісь ша- шарфіки, шапочки, але потім я почала в'язати серветки, квіти. І вже в цьому році я зв'язала зонтик і веєр.
Тож здобутків молодь з обмеженими можливостями має чимало. Добре, що є поруч і ті, хто готовий їх підтримувати.
Щуренко Василь.
Юлія Жовнір, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».